Через те, що така сильна свічка получилась новосна, да, в п'ятницю була. Получилось так, що всі ці свічки, які були далі, вони, ну, це акумуляція йде, і вони знаходяться всередині цієї свічки. І, в принципі, якщо структурно, то я на них не маю звертати уваги. Тобто у мене тут структурно виходить, так, зараз скажу вам, лонг, ось був, ось у мене зламалася структура в лонг. Потім ми прийшли, потестили блочок, який відпрацьовує в лонг, і пішли собі потихенечку акумуля... акумуляцію робити. От, на зараз, в принципі, теж хотілося б щось, ну, ми тут і локально бачимо, да, що наша структура, тут індикатор навіть не потрібен, що у нас був відкат, да, якийсь перелом, корекція, підтвердження, корекція, підтвердження, ну і зараз йде якийсь боковик. Тобто, в принципі, навіть в цьому моменті ми бачимо